Вітаю, підписники, глядачі, українці, просто небайдужі люди. Я, мабуть, вперше благаю вас про допомогу. Зник безвісти мій брат. Зараз ви можете бачити фото на екрані. Рибалко Олександр Олександрович, 1984 року народження. Буде цікава будь-яка інформація. Я дуже благаю, якщо є можливість, робіть репости, показуйте фотографію тим людям, які мають якесь відношення до військової служби, людям, які працюють в лікарнях, взагалі всім, хто хоч якось може допомогти. Сашко з 25-ї бригади, 3-й батальйон, 9-та рота, був у Червонопопівці Луганської області. Останній раз виходив на зв'язок 26 грудня. На даний момент він визнаний безвісти зниклим. Якщо хоч хтось знає яку-небудь інформацію, я вас дуже благаю, будь ласка, допоможіть. Пишіть в коментарях, пишіть мені в особисті в Фейсбуці, різним для вас зручним способом. Сторінка моя на Фейсбуці, адреса є на сайті каналу, одразу на головній сторінці. Наостанок хочу сказати так. Правди добитися зараз дуже тяжко. Я думаю, що той, хто зараз в такій ситуації, як я, він розуміє, про що я кажу. Але, знаєте, це вже друга історія, до якої я обов'язково повернуся ще. Тому я шукаю правди зараз сама. Зараз сама серед простих людей. Таких, як я, на жаль, дуже багато, які самотужки шукають правди. Небайдужі, близькі військових з тієї ж бригади, якщо, ще раз повторю, 25-та бригада, 3-й батальйон, 9-та рота, був в Червонопопівці Луганської області. Якщо є близькі військових з тієї ж бригади, будь ласка, зв'яжіться зі мною. Давайте триматися разом, давайте разом шукати наших близьких, військові, всі, взагалі всі, хто може хоч якось мені допомогти, будь ласка, відгукніться, не будьте байдужими.